Андрюха, суда, подвоє. Подвоє. Андрюха, сюди, по подвоє. по двоє. Манжула і вона спереді. До білої лінії. Ви до них, до них підвигайте. Так, а що це буде поставили. Світлий вересень знову скликає в рідні школи своїх дітлахів і до книжки до знань закликає, щоб учився тут кожен мужнів. Здравствуй, школа. Я скучила за літо.